Про підозру меру Баштанки Береговому повідомили дев'ятнадцятого серпня поточного року. Відтоді відносно нього триває розслідування за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, говорить прокурор Баштанської окружної прокуратури Ігор Єгоров. Кримінальне провадження ж розпочато ще у березні дві тисячі двадцять третього року.
Розтрата е, майна ввіреного особі е, вчинена в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Органом досудового розслідування та прокуратурою зібрано ряд доказів, які у своїй сукупності дали підставу для оголошення е, повідомлення про підозру Береговому Олександру Анатолійовичу. Ну, зокрема, це показання свідків, е, висновки експертів, е, матеріали негласних слідчих дій та документи.
Берегового підозрюють у закупівлі неякісного одягу та взуття для військових за завищеними цінами. Про це йшлося у клопотанні прокуратури про запобіжний захід. До міського голови звернувся командир однієї з військових частин із проханням надати допомогу. До місцевого бюджету рішенням сесії внесли зміни на один мільйон сто двадцять шість тисяч гривень. За словами прокурора, закуплені одяг та взуття не відповідали стандартам Д С Т У та не мали відповідних сертифікатів. Зокрема, закупили сто п'ятдесят комплектів. Бушлат та флісові штани за п'ять тисяч гривень при реальній вартості дві тисячі сімсот гривень. Шапки флісові за сто п'ятдесят гривень при реальній вартості дев'яносто п'ять гривень. Берці за дві тисячі триста тридцять гривень, які коштували тисячу п'ятдесят гривень. Загалом розтрата місцевого бюджету, у якій підозрюють Берегового, складає один мільйон сто чотири тисячі сто шістдесят гривень.
Коли до нас звернулися, звернулися військові і сказали, що в них склади повністю пусті, що немає зима, немає чим е, людей по- е, вдягти, е, обуть, накормити. Ми максимально робили для того, щоб це забезпечити.
До міського голови Олександра Берегового звертались у двадцять другому році із проханням придбати теплий одяг для жителів Баштанки, які на той момент служили у територіальній оборони військової частини А сімдесят три п'ятдесят шість, розповів Олег Сидорика, колишній офіцер військової частини А сімдесят три п'ятдесят шість.
Наскільки я пам'ятаю, сто п'ятдесят комплектів було. сто двадцять, по-моєму, видали і тридцять там, ну, я не знаю, по якій причині. Ну, це не, на, на, це те, що я пам'ятаю. Якщо взяти там сто п'ятдесят комплектів, там скільки, мільйон двісті, да, по-моєму, гривень поділити, це, ну, нормальна сума на той час, <laughs> за яку можна було купити цю форму. І тоді взагалі купити її ще ж неможливо було. Якщо там порушено, що форма не відповідає якості Д С Т У, да, е, ну, це вони не куп-, вони не купляли формений одяг, вони купляли теплу одежу.
Підозра безпідставна, говорить відсторонений міський голова Береговий, а сторона захисту готова надати докази цьому у суді.
У нас є певна інформація, у нас є там певна флешка, на якій з двадцять другого двадцять третій рік є певна інформація, яка теж доводить, що це все робилося, відкривалася ця справа, вона відкривалася з умислом. Але на все свій час ми доведемо е, ті факти, що нашої вини немає, що е, просто певні особи роблять для себе, ну я не знаю, чи певну ступінь для росту, чи ще щось.
третього вересня посадовця взяли під варту. Наступного дня дружина Берегового внесла заставу один мільйон сто тисяч гривень.
Передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від восьми, е, перепрошую, від семи до дванадцяти років е, з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до трьох років. Е, ну, слід зазначити, що особа є невинною, поки не набере законної сили вирок відносно неї, тому це лише санкція, яка загрожує.
дев'ятого вересня суд відсторонив Олександра Берегового від посади міського голови.
Людина, яка відсторонена, зазвичай заробітну плату не отримує. Його функції виконує, якщо ми зупиняємося таки на міському голові, виконує секретар міської ради. Тобто він наділений тим, тими ж самими повноваженнями, право підпису, там, право головування, прийняття певних рішень. Е, у разі, якщо людину визнають невинуватою, він повертається на свою посаду. Якщо, ну, повторюсь, якщо визнають невинуватою, він має право на відшкодування ну, недоотриманої заробітної платні, тобто його поновлюють його правах повністю.
Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.